Сім років боротьби за життя сина. Ірина Старолатко змушена була виїхати з Донецька ще два роки тому. Їхній будинок опинився на лінії вогню. Син Ірини, Денис, уже переніс смертельно небезпечну операцію. Йому видалили пухлину. Тепер всі сили та гроші йдуть на реабілітацію дитини. Як виживає матір-одиначка та її син-інвалід, бачили кореспонденти «Событий».
Це Артемівськ. Тут переселенці з Донецька, мати і син-інвалід живуть другий рік. До нового місця поступово звикають, розповідає Ірина. Утім, щоразу, коли мова йде про рідне місто, у жінки з'являються сльози.
Тяжело. Хочется и приехать, и пообщаться. И Донецк я люблю. Красивый у нас город. Там.
Проте лишатися у Донецьку вже було не можна. Їхній район опинився на лінії вогню. І не було можливості продовжувати реабілітацію сина. Сьогодні жінка самотужки займається з дитиною, витрачає на нього усі сили та час. Є результат. Хлопчик почав розуміти слова і навіть намагається відповісти мамі.
Деня, как у тебя дела? Ну, говори. Нормально. А скажи дяде пока-пока.
Так Денис виглядав до хвороби. На світлині йому два роки, абсолютно здорова дитина. Все змінилося, коли він захворів на звичайний грип.
Опухоль была врожденная, и она начала прогрессировать после гриппа. девятнадцать суток реанимации и инвалидность.
Хлопчика прооперували, видалили ракову пухлину розміром з дитячий кулак. Про це нагадує шрам на голові.
Это разрез был. Удаляли часть кости.
Тепер Денис знову вчиться ходити та розмовляти.
Давай, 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 давай.
У мирний час курс реабілітації для хлопчика в Донецьку був безкоштовний. Зараз потрібні тисячі гривень.
Мышцы спины надо укрепить ему, чтобы он хорошо сидел, чтобы держал и позвоночник не искривлялся.
А ще в таз дитини необхідно встановити спеціальну пластину, яка утримуватиме кістки ноги.
Выскочила наружу. Его надо ставить в таз. В сторону получается.
Тільки після цього він зможе знов ходити.
Видите, эту можно отнести, а эту нельзя.
Грошей на операцію у родини немає, на реабілітацію теж.
Кулак не разожмешь. Все. Я его люблю, я ему <laughs> говорю. Что Бог его любит, я ему говорю. Вот. Что он будет ходить, я ему говорю. Я верю, что он будет ходить.
Нині ця родина ледве зводить кінці з кінцями. Ірину та ще тисячу переселенців у Артемівську підтримує гуманітарний штаб Ріната Ахметова. Волонтери привезли набори виживання.
Спасибо большое.
Ірина отримує два набори для себе і сина. Каже, крупи, олія та консерви – гарна допомога для тих, кому ні на кого розраховувати.
Наборы мы с ней получили, слава богу. Спасибо Ринату Леонидовичу. Наборы нам очень помогают, потому что жить на одну пенсию, на пособие по инвалидности на ребенка сложно.
Уже завтра мобільна бригада штабу Ріната Ахметова рушатиме до Селідового. Там гуманітарну допомогу отримує понад шістсот переселенців найбільш незахищених категорій населення. За час роботи штабу по обидва боки лінії розмежування роздали шість мільйонів вісімсот вісімдесят тисяч наборів виживання. Тетяна Блінова, Ростислав Сисоєв, Володимир Конопля, Олег Жук, События, канал «Україна».